Місто Умань не один раз ставало знімальним майданчиком фільмів, як документальних, так і художніх. Вулиці та будинки Умані можна побачити в довоєнній радянській кінохроніці, німецькій часів Другої світової війни, в художніх картинах «Повія», «Тарас Трясило», «Останній доказ королів», в сучасних серіалах та музичних кліпах. Проте мало хто знає, що акторами у художніх фільмах, телевізійних проектах, історичних реставраціях часом стають непрофесійні актори та люди, що випадково потрапили на зйомки. Серед них чимало уманців. Роман Рудюк закінчив Уманський педагогічний університет за фахом вчитель початкових класів і хореограф. Ще студентом брав участь у театральних постановках студентського театру під керівництвом Валерії Лінчевської. Згодом після переїзду до Львова не раз виходив на сцену та знімався в документальних історичних проєктах Вахтанга Кіпіані «Історична правда».
Я навчався в Уманському педагогічному університеті. От, власне, там моя, як ви мовите, <laughs> акторська, якщо це можна бути, це не можна назвати кар'єрою, це так спроби були там, які потім раптом протягом всього життя десь вигулькували. Немає ніякого резюме. Це було на рівні, так, хто у нас схожий на героя-коханця? Роман Рудюк, точно. Треба такого романтичного, у мене тоді було ще довге волосся, на відміну від тепер. І це було, ну, це додавало того, як то, шарму. Та? Вахтанг Кіпіані знімав на львівському телебаченні, ну, от там в Зіку знімали серію «Історична правда» з Вахтангом Кіпіані. От я підійшов, бо я перед цим знімався в іншій серії на Мейса, ну, той, хто відкрив для українців Голодомор, чоловіка от, з Канади, з Америки. В кіно я грав в фільмі «Богдан», там охоронця, ну, це був художній фільм. Ось. Там був такий Свірзький замок, я там грав охоронця, який випускає Богдана Хмельницького за хабаря. Іноді мені присилають запрошення, але я відмовляюся, тому що в мене життя закрутилося навколо іншого. Переважно всі курйози з певним присмаком, тому що, наприклад, от та реклама з горілки, Абсолют, здається, та? Ось, то там довелося померзнути трохи, бо це ж зйомки така тривала справа, і доводилося, я там, ну, як-то, Хоч над нами там бігали, каву, чай пропонували, але все одно знімали в такому приміщенні такого амбарного типу, а там протяги і так далі. І це моменти такі незручності. Просто така нагода, тебе гарно загримували. Я виходив в цьому вбранні, це знімалося в ресторані «Золотий Лев» на високому замку, таке мальовниче місце, майже зверху над Львовом. І ми виходили для фотосесії, часом фотографували прямо в парку. Це так було трохи так епічно, коли виходиш в таких костюмах. Там. Ну, в Умані я грав на сцені тільки тоді, коли було День міста і потрібно було. Та я грав, я ж в хореографічному колективі, і ми танцювали, але якщо брати про такі сольні, пам'ятаю, як був конкурс від «Умань пиво», і треба було на цей змагатися, хто швидше вип'є пиво. От переміг, отримав 2 ящика пива. Це пиво довго стояло на підвіконнику, поки сонце не вибухнуло, і мама не підливала ним вазонки.
Інколи телевізійні проекти шукають зовнішності певного типажу, наприклад, азійського. Так на зйомки потрапив Рустам Бекназаров, який у детективному серіалі зіграв епізодичну роль колгоспника Башкира. Під час святкування 200-річчя Софіївки в 1996 році відбувалося театралізоване костюмоване дійство. Головну роль графині Софії Потоцької в ньому зіграла тоді ще студентка Марія Костриця. На сучасному телебаченні мають велику популярність реаліті-шоу, наприклад, битви екстрасенсів, родинні суперечки чи судові справи. В одній з таких програм знімався наш земляк Володимир Торчинський.
Проходив кастинг в місті Одеса, куди я прийшов з своїми знайомими, вони там участвували в цьому кастингі, а я просто їх чекав. І от я чекаю своїх знайомих, вони там пішли, там щось там <laughs> розповідали, якісь там вірші, там Гамлет, там чуть було чути, бути чи не бути, от в чому питання там і так далі. Ну, російською мовою це було, там кастинг проходив. Я собі стою в стороні, і виходить асистент чи хто, каже, а ти що тут робиш? Та кажу, я чекаю людей, які повинні зараз повернутися сюди. Хотів би ти знятися в кіно? Кажу, а чому б не знятися в кіно? А кого б ти хотів би зіграти?
Кажу, будь-кого. Вони посміялися, що каже, і маньяка можеш. Кажу, ти маньяка можу, безумовно. Ну, добре, добре, тоді заходь. Я зайшов, щось ми ще там поговорили, ми вийшли. Ну, що саме цікаве, ті, які проходили цей кастинг, їх <laughs> чомусь забракували. А мені через неділю чи через дві позвонили з міста Київ, прислали сценарій. Кажуть, ти прочитай цей сценарій, але не вчи його. Я щось почав читати, щось мені воно не пішло.
Про що сценарій був, розкажи?
Ну, сценарій детективна історія про Умань, кстати. Про Умань, що саме цікаво. І, ну, я щось воно мені не пішло. Я приїжджаю, а всі так шпарять там ці всі актори. Я повинен був грати спившогося. Ні, так там, значить, було написано трохи, як це сказати, людина склонна до алкоголізму. Отак буде. Ну, добре. 2 чи 3 рази ми про це все прочитали. Ну, все. І я вже шпарив, тільки говорю, поміняйте моє ім'я, тому що я ж з Умані. Якби ви назвали Володимир, було б все б класно. Але там я там якийсь Олексій, чи я не пам'ятаю. Там це треба подивитися, бо я ж так це вскользь побачив. Там є елемент імпровізації, тому що є якийсь сценарій, конкретно ти там не вчиш. Це не те, що ти там завчив якусь п'єсу і починаєш слово в слово говорити. І мені було це дуже цікаво.
Дмитро Безверхній, уманський письменник, також має досвід зйомок у кіно. Він разом з акторами театру «Реверанс» стали статистами в серіалі «Кава з кардамоном».
Чесно, зачувши слово кіно, єдиний відсоток якоїсь дотичності в думках у мене завжди виникав лише, можливо, там у вигляді сценаристики і все. Тобто в інших питаннях кіно для мене було завжди закрито, тому що, ну, не знаю, моя нефотогігієнічність і гінічність, нефотогенічність, як на мене, і невміння належно працювати із камерою завжди обрізало і обрублювало будь-які поривання до кіноіндустрії, і їх як таких і не було, цих поривань ніколи. Але абсолютна випадковість сприяла тому, що в свій життєвий досвід маю можливість поставити галочку у вигляді перебування на знімальному майданчику із середини, як то кажуть. Це був, якщо я не помиляюся, 2021 рік, і один мій товариш кидає ввечері посилання на те, що у місті плануються зйомки серіалу «Кава з кардамоном», екранізація роману пані Гурницької «Мелодія кави в тональності кардамону», і відповідно відбуватимуться знімальні процеси, буде знімальний майданчик, все серйозно, і вони набирають акторів масових сцен. Це те, що ми простими словами називаємо масовкою, тобто людей, які ходять повз головних персонажів і на чиїх обличчях фокус не зберігається, але вони потрібні для того, аби зберегти оцю живість картинки. Вони фактично виконують функцію, як на мене, таких живих, красивих декорацій.
І я був дуже приємно вражений масштабами залученості команд. Тобто, оте, що я бачив в голлівудських фільмах чи серіалах про знімання фільмів чи серіалів, от воно тут було, і це не були якісь, знаєте, такі бідацькі, кустарні способи зйомки. Тут було все. Від оцих от знаменитих трейлерів, в яких сидять зірки, в яких їх гримують, чи в яких костюмерна, до перерви на ланч і ну, згуртованості всієї знімальної команди з усім необхідним світлом, камерами і усіма тими деталями, які мають бути у справжньому кіно. І не так сам процес зйомки, як можливість спостерігати за цим процесом, розуміти, що, як і навіщо робиться. Це справді був дуже цікавий досвід, досвід, який вважаю дуже позитивним для себе. І я чесно відпрацював ті зміни, які на мене покладали в період участі в цих масових сценах, і неймовірно цьому радий. Залишив кілька фото і неймовірно велику кількість вражень.